З 10 ранку гарного суботнього дня 19 вересня у дворі будинків, що по вулиці Леніна 68, 70 та прилеглих до них, висадився тімурівський десант. Молодь прийшла на суботник і запросила мешканців разом попрацювати, аби навести лад у дворах. Напередодні Сергій Кисляк зустрівся із жителями мікрорайону та визначив ряд найгарячіших проблем.
Декілька днів назад я провів зустріч як громадський активіст з людьми цього мікрорайону. Вивчивши соціальну думку, зібравши підписи з людей, отримавши дійсно підтримку певних питань, які питання мають актуальність, ми визначилися з роботами на сьогодні. Я просто людина, яка має ініціативу. Біля мене є декілька студентів, активістів, моїх помічників, які теж мають свою позицію. Але такої кількості роботи нам самим зробити неможливо. Далі є цілий мікрорайон. У кожному будинку є свої питання, є свої біди. І четверо-п'ятеро людей нічого не змінять. Ми просто своїм прикладом будемо показувати, що робити. Ви виходите, ви працюєте, ви працюєте разом з нами.
Тож найголовнішою умовою толоки була участь самих мешканців. Разом із тімурівцями вони вирізали старі аварійні дерева, відразу завантажували сміття та гілля на причепи і вивозили, що на смітник, а те, що можна використати як дрова, завезли до кочегарки спортзали ДЮСШ. Сергій Кисляк залучив багато спеціальної техніки і зі свого підприємства, і комунального господарства.
Думаєте, якщо зараз ви наведете порядок, підтримувати будуть його?
Підтримувати должні, повинні. Повинні, ну, тому що ну скільки ж можна, ну ми ж живемо тут, ну це те саме, що в квартирі. Поубирав і забув, кожен же день треба підтримувати. І тут теж хоч 2-3 рази в неділю, ой, в місяць.
Чому ви сьогодні от прийшли, вийшли на прибирання?
Ну как это чего? Это мой двор. Я здесь живу 30 лет. И мы должны его привести в порядок. Мы же квартиры свои убираем, а почему мы не можем убрать двор?
Були у вас вже такі суботники раніше?
У нас были субботники все время. До 2000 года у нас были субботники все время. А потом почему-то.
Ви думаєте, ця традиція відродиться? Традиція суботників проводити?
Ну, конечно, должна отродиться. Это все зависит же от нас самих. Этим деревьям уже. Ой-ой-ой, сколько.
Ну ви не проти, що їх спиляли?
Мы наоборот просим, потому что из-за этих деревьев у нас он мусор, а мы же ведь не молодые, мы как пришли сюда, мы были молодыми. Мы убирали, каждый год у нас был субботник. А теперь мы не можем, ну выходим.
И, а ну все, мы хотели столик оставить. Да, но здесь получается, что, вон, посмотрите, вот, гляньте, и вот это дерево, которое угрожало не только жизни людей, но и жизни нашему дому, потому что уже ветки постепенно, они падали во время сильного ветра.
З 2009 року.
Що, в чому була проблема?
За дерева не могли зняти дерева. Там он сухе взагалі стояло, що могло впасти і людину вбити.
Там лавочки стоять. Воно вчора впало, лавочки поламало. Ніхто не обращав на це внимання, нікому нічого не треба.
Ну, ви готові підключитися до прибирання і підтримувати звіру порядку?
Конечно, конечно, конечно.
Роботи затягнулися до 21-ї години, але всі були задоволені. Зробили титанічні обсяги роботи. Крім того, що очистили територію від сміття, вирівняли дорогу, де це було можливо, вирубали старі дерева та посадили нові. Тимівці встановили закуплені мешканцями енергозберігаючі лампи на під'їздах і два квартальних ліхтарі. Зі стовбурів повалених дерев облаштували еколавки, де це було потрібно. А поки дорослі переймалися благоустроєм, з дітьми займалися педагоги-організатори.
Буква звезда поезжает поезда. Один поезд не пришел, ни машины шума не сошел.
Волонтери пригощали малечу попкорном і солодкою ватою, а мешканці годували своїх помічників борщем, бутербродами, кавунами.
Мы ему только два слова сказали.
Да, мы благодарны ему за труд.
И он на второй день пришел и стал делать это все.
Тобто він спитав, що вам потрібно, чим допомогти?
Да, он спросил, что вы хотите. Мы попросили, чтобы нам сделали, посрезали деревья и сделали дорогу. И на второй день пришли, начали срезать деревья. Это сегодня третий день. Вчера срезали и сегодня срезают. О. И все убирают.
Насправді саме така співпраця і є запорукою процвітання міста, вважає виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цебрій. Тільки коли ініціативні підприємці долучаться до громадських потреб, підключать небайдужих людей, справа буде успішною.
Хочу вам сказати, що є небайдужі громадяни, з якими в мене давні, добрі, дружні стосунки. Це такі підприємці, як Юрій Дробілко, як Сергій Кисляк, як Анатолій Сторожук і ще багато-багато таких людей, які дійсно небайдужі, які переймаються життям і долею наших уманчан саме в тому мікрорайоні, де вони проживають і за який беруть відповідальність. Дуже добре, що є такі хлопці, як Сергій Кисляк, які беруть на себе відповідальність і беруть на себе таке зобов'язання змінювати життя наших уманчан на краще.
Умань буде сучасним, зручним і безпечним містом для кожного його мешканця. І це зробити реально. Єдина умова – активна участь самих уманчан у всіх корисних починаннях.
Щоб ви розуміли, на цьому все не закінчується. Якщо зібратися гуртом, якщо ви виявите єдину позицію, то можна змінити своє довкілля, можна змінити свій дім. Ми хотіли все в людях трошки повернути. Ми хотіли, щоб люди звернули увагу на те, що хоч воно 20 років, хоч воно 30 років все збиралося, не треба звертати увагу на ці 20-30 років, треба звертати увагу на майбутнє.